У селах Дуб'є та Ясені виступав муніципальний хор «Боян». Про один із концертів дивіться у сюжеті. У місцевому храмі села Дуб'є у такому світлому та просторому відбувся благодійний концерт муніципального хору «Боян» на чолі з диригентом Ярославом Линівим. Така боротьба на культурному фронті є досить особливою, адже не лише наша мова, а й українська пісня є тим фактом, який відокремлює нас від рашистів. Сьогодні наша знімальна група завітала у мальовниче село Дуб'є, де виступатиме муніципальний хор «Боян» у храмі Івана Богослова. Тут у храмі зібралося чимало місцевих жителів, які завітали послухати чудове виконання учасників хору. Усі з великою радістю прийшли на цей захід.
Виконували композиції як спільно, так і за участі солістів хору. Кожна пісня линула у серця людей, які були присутні на концерті. Гості заходу не шкодували оплесків.
Один бір заплаче нишком півночі. І кров по долині накриє мурава.
Також боянівці завітали у село Ясенів, де також виступили із концертною програмою. Та про це у наступному сюжеті. Із Дуб'є Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал Броди online.